Наглядова рада «Енергоатому» вранці 11 листопада повідомила, що компанія серйозно ставиться до звинувачень у корупції, і в компанії заявили, що даний випадок взагалі не завдав жодної шкоди активам, фінансовому стану та не вплинув на виконання безпеки експлуатації атомних станцій. Ну, тобто, по суті, вони, по ходу, заперечують взагалі розкрадання фінансування, наприклад, на ті ж самі укриття, про які зазначали різні медіа. Правильно?
Правильно. Ви правильно розумієте. Ну, тобто, мова йде про те, що вкрали 100 мільярдів, 100 мільйонів доларів, да?
Так.
А вони кажуть ні. Тобто, якщо ні, то тоді треба всіх учасників процесу повернути, тому що вони з повітря роблять мільйони доларів. І для бюджету України це прям знахідка. Але чомусь вони, якщо там все так добре, чому вони повтікали за кордон, не до кінця зрозуміло. Мені так точно. Ну, можуть вийти в публічну площину, пояснити, чому ж вони так оперативно накивали п'ятами.
Угу.
Якщо про це говорить Енергоатом, у мене інше питання до них. А що ж відбулося з Міловановим, які, знаєте, як щурі тікають з корабля, який написав заяву і пішов з наглядової ради. А що відбулося з наглядовою радою Енергоатому, яку розігнав Кабмін вчора? Там же все ж гаразд. Чому тоді це відбувається, якщо жодних проблем немає? І якщо є вкрадені кошти в розмірі там 100 мільйонів доларів, то звідки вони ж взялись? Якщо не так, то хай пояснять, як це тоді працює. Не буває так, що корупційні ресурси з'являються з нікуди. 100%, і ми бачимо, чуємо ці плівки. Ну да, ми можемо сказати, і фігуранти можуть сказати, що вони фальсифіковані, що це не відповідає дійсності. Окей, я думаю, що будуть експертизи, які дадуть відповіді на запитання. Скажімо так, деяких з учасників цих записів я знаю особисто. Мені здається, що голоса дуже схожі до оригіналів, але далі подивимося.
Угу. А що у нас з фінансуванням енергетичного сектору на наступний рік? На що передбачаються гроші?
Ну, дивіться, вони ж хотіли вкрасти ще й на російських, до речі, вони хотіли допомогти Росії, тому що вони хотіли закупити в Болгарії два атомні реактори, ви пам'ятаєте, до речі, на записах цих розмов також мова про це йде. Це колосальні ресурси. Ключове, вони хотіли заробити навіть не на закупівлі, тому що з Болгарії отримати відкат важкувато. А вони хотіли, що коли розпочнеться будівництво, заробляти на будівництві або красти на цьому будівництві на Хмельницькій АЕС. Тобто вони хотіли купити російські реактори, які не мають всієї документації, в яких немає всіх складових, які необхідні для будівництва, по яким немає всіх необхідних речей для того, щоб потім їх запустити. В тому числі, я впевнений, що Росія на це впливала для того, щоб не дати нам запустити реактори, які були вироблені в Росії, які мають працювати на російському паливі. І ми б на це з вами витратили кошти державного бюджету під час війни, а не на Збройні Сили України, не на вчителів, не на медиків, пенсіонерів тощо. Тому, повертаючись до вашого запитання, навіть на таких речах вони закладали собі ще одні корупційні можливості. Ті ресурси, які закладаються на відновлення, вони будуть постійно коригуватися. Сьогодні дійсно є потреба в відновленні об'єктів критичної інфраструктури, які не були захищені цими всіми фігурантами. І по факту ми сьогодні знаємо, що грошей на це немає, тому що бюджет достатньо розірваний, і він написаний на колінці. Ми про це з вами також говорили в наших з вами ефірах. І я впевнений, що нічого не помінялось. До речі, в цьому бюджеті всі ті висновки, які були запропоновані Верховною Радою, я трохи відходжу від тематики, наприклад, вчителів. Підняття зарплати вчителям, воно мало бути закріплено в освітніх субвенціях, і тоді воно розповсюджувалось не лише на наступний рік, а й на всі інші роки. Кабмін прибрав, але на фінансування тіньових схем Галущенка і всіх інших вони гроші залишили. Тому питання не лише в ресурсах. Коли ви задаєте питання про енергетику, питання не лише в тому, скільки грошей ми будемо мати на наступний рік для того, щоб закупити те чи інше обладнання. Питання в іншому. А чи буде це обладнання? Тому що коли ми говоримо про такі об'єкти, як підстанції, наприклад, 750-ту, на виробництво складових до неї йдуть роки. Ми завжди вибирали чужі черги для того, щоб закупити це обладнання. Ті підстанції, які розносить сьогодні ворог і які дуже не хотіли укріпляти фігуранти справи біля атомних станцій, якщо їх не буде, то ми з вами будемо знаходитись в блекауті.
Це не буде стосуватися ні Офіса президента, ні Кабміну, ні Галущенка, ні всіх інших. Це навіть не буде стосуватися ефірів Зеленського під час інтерв'ю, коли в нього вимикається на 20, чи на 2 секунди світло. Це буде стосуватися простих українців, які будуть сидіти в темряві. Вони сьогодні вже сидять в темряві. І якщо ворог і далі буде розносити ті підстанції, які не були захищені фігурантами справи, то це вже тягне не лише на корупцію, а тягне на державну зраду. І хотілося б тоді, щоб цими питаннями займалися і представники інших силових відомств, наприклад, Служба безпеки України. Тому
Мгм.
наслідки не лише війни, а й цієї корупції, вони катастрофічні для української енергетики і для українського майбутнього.
Мгм. Тобто не тільки на відновлення, а й на побудову, там, на захист якогось там рівня енергооб'єктів теж будуть гроші виділятися в наступному році, правильно?
Звісно, вони і виділялися, але питання в тому, куди вони йшли, як вони витрачалися і наскільки, ну, дивіться, можна виділити кошти, а навіть щось побудувати, але по факту воно не буде працювати.
Понятно.
Я хотів би вам привести приклад Кубракова і Найєма. Я думаю, що ви також пам'ятаєте цих персонажів, які витрачали мільярди гривень, мільярди на Центренерго, яке сьогодні, декілька днів тому назад, писало, що всі їх ТЕС і ТЕЦ зупинені, тому що були зруйновані ворогом. Тобто вони свідомо витратили кудись 10 мільярдів для того, щоб нічого не захистити, і сьогодні ми з вами знову знаходимось без світла. Тобто вони фактично допомогли ворогу в тому, щоб зробити український бюджет менше, а українці щоб жили без світла і без тепла. Тобто вони фактично працюють так само, як і всі інші фігуранти цієї справи, і допомагають ворогу. Свідомо або несвідомо, мені чесно байдуже. Тому що корисний ідіот нічим не кращий, не гірше, аніж шпигун. Вони однакові. І я дуже хочу, щоб всі вищі зазначені особи дали на відповідь, в тому числі на мої слова. Сказали, ви тут не праві. Ми витратили мільярди гривень, і сьогодні ці об'єкти критичної інфраструктури продовжують працювати. Ну тоді хай наступним етапом пояснять, чому ж тоді немає світла. Або вони так само думали, як і фігуранти справи НАБУ, про те, що дуже шкода витрачати кошти на об'єкти критичної інфраструктури. Звісно, я їх розумію, їм набагато простіше побудувати чи купити будинок, де там в Відні вони його купували, аніж збудувати захисну споруду для підстанції, для того, щоб Харків був зі світлом, Запоріжжя було зі світлом і робочими місцями, Одеса, Київ, Суми, Полтава, захистити інші об'єкти, які, можливо, будуть критичними для нашої майбутньої зими, ту саму газову інфраструктуру. Але, на жаль, пріоритети у влади і наближених до них людей були в іншому.
Угу. Пане Дмитре, ви вже згадали про бюджет на наступний рік і нагадаю нашим глядачам, що до парламенту надійшов доопрацьований проект державного бюджету України на 26 рік, який уряд подав з урахуванням пропозицій народних депутатів після першого читання. Про це, власне, проінформувала прес-служба апарату Верховної Ради України. Що змінилося з того моменту, як подали правки, і от який варіант повернув Кабінет міністрів? Ну і тут, що найбільше мене цікавить, це оборонний сектор. Чи втілюють у вас, я не знаю, ті слова, ті наміри, які зазначає уряд, що щодо фінансування оборонного сектору на наступний рік, що не буде тих ситуацій, які були в цьому і попередньому роках, коли ми постійно впродовж року переглядали бюджет і шукали гроші на оборону?
Дивіться, ми, ні я, ні мої колеги з розумної політики вже третій рік поспіль фактично не голосуємо за бюджет. Пояснюю чому. Це не тому, що ми не хочемо, тому що бюджету немає. Той документ, який заносить уряд до стін парламенту, нагадую будь-що, але не бюджет держави, воюючої держави на наступний рік. Чому? Можете підняти мої слова в 24-му році. Я казав, що грошей, вибачте, в 23-му ще році, коли приймався бюджет на 24-й рік, я казав, що грошей там немає, там недостатньо грошей на Збройні Сили України. На трибуні стояв на той момент прем'єр-міністр Шмигаль, зараз міністр оборони, голова комітету Підласа, і вони з піною рта мені доказували, що ні, там все правильно пораховано. Дірка була 600 мільярдів по факту. 600. Це те, за чим вони вимушені були прийти до парламента, а ще є частина грошей, які, ну, скажімо так, в непрямий спосіб були передані на Збройні Сили України. 25-й рік приймається в 24-му. Знову ми рахуємо, дивимось, у нас хороший колектив, хороша команда і депутатів, і аналітиків. Ну, немає бюджету, дірявий абсолютно. І ми починаємо з квітня говорити про те, що не буде зарплати військовим. Відмахується Міністерство фінансів, на той момент ще Шмигаль маше ручкою, розповідаючи, що вони все порахували, все вміють, все знають. По факту ми двічі збільшуємо видатки на сектор безпеки і оборони, в першу чергу на зарплату нашим захисникам. Увага! На 813 мільярдів гривень. Це четверта частина від бюджету.
початкового бюджету, який приймався. Тобто це люди, які абсолютно не вміють порахувати. Я думаю, що якщо б на їх місцях сиділа дитина третього класу, шансів на те, щоб вона написала кращий бюджет, було б більше. Це не вігласи. Це люди, які не вміють ні рахувати, ні думати, не несуть жодної відповідальності за те, що вони роблять. Причому буквально 15 жовтня прибігає зі сльозами, отакими сльозами прибігає Шмигаль в Раду і каже: мені треба, щоб проголосували за основу і в цілому виділення понад 300 мільярдів, 324 мільярди гривень на сектор безпеки і оборони, тому що інакше мені не буде чим платити з 1 листопада зарплату військовим. Скажіть, будь ласка, це адекватна людина, це адекватний міністр оборони, який за 2 тижні до терміну приходить і каже: в мене закінчились кошти, мені немає чим заплатити військовим зарплату. Заплатити сотку, заплатити 70, заплатити 50 тисяч немає. Тобто, якщо б Рада не проголосувала, ми насправді знаходились в цуцвангу, тому що в нас були можливості додатково ще додати на Збройні Сили України, забрати єдиний марафон, по якому, до речі, не показують історію з Міндічем, забрати гроші з Офісу президента, забрати додаткові кошти, там є де пошукати, забрати кошти з партій, в першу чергу з «Слуги народу». Ну, на наступний рік, до речі, якщо ми про бюджет говоримо, вони знову собі заклали майже мільярд гривень на фінансування своїх партій замість фінансування Збройних сил України. Але в даному випадку ми розуміли, що ми не можемо блокувати закон, не можемо давати відповідні правки, проводити його в два читання, тому що є ризик того, що з такими діятелями Збройні сили України не отримають фінансування з 1 листопада. Тому вимушені були дозволити їм проголосувати в цілому. Але це якраз відповідальність, якої немає, жодної немає відповідальності перед Збройними силами України у діючій владі. На наступний рік, от я вам просто привожу приклади. Як ви думаєте, на наступний рік ця ситуація не повториться? Я можу з вами побитися об заклад, що вона буде ідентична. Я вам більше скажу, цього разу були вже розумніші і міністр фінансів, і голова профільного комітету. Коли я знову їх почав тиснути в залі і задавати питання, чи все вони порахували на наступний рік, всі потреби сектору безпеки і оборони обраховані на наступний рік, знаєте, яка відповідь була? Ні. Ми впевнені на 95%, що в наступному році будемо переглядати видатки на сектор безпеки і оборони. І знаєте, наступна яка фраза була? А що вас дивує? Тут же нічого страшного немає. Просто деякі люди прийшли в парламент, до цього ніде не попрацювавши. Ті, хто працює в бізнесі, знають, що якщо б такий бухгалтер був, який звів бюджет на наступний рік і прийшов до керівництва і сказав, що тю, та я точно впевнений, що не пройде ще декілька місяців, і ми з вами будемо переглядати бюджет, тому що це не бюджет, це я так циферки на папері поставив. Його б вигнали к чортовій матері в дуже короткий проміжок часу. А тут ні, тут тримають, тут цілими комітетами люди рулять, і міністерствами, так само, як в міністерстві, наприклад, оборони. Шмигаль все, що можна, провалив під час, все, що можна провалив під час своєї каденції прем'єр-міністром. Я, до речі, хотів би нагадати, що це та людина, яка розповідала про те, що він все зробив на 100% щодо будівництва третьої лінії оборони. У мене запитання, де ця третя лінія оборони? Не хоче він туди поїхати і продемонструвати, як же він буде захищати Україну на цій третій лінії оборони? Я думаю, що нам тоді дуже швидко буде треба шукати нового міністра, але нічого страшного для держави не відбудеться.
Пане Дмитре, чи правильно я розумію, що питання, в принципі, заробітних плат військовим в наступному році не буде переглядатися, чи така ймовірність є? Бо, наскільки я пам'ятаю, звучали такі тези, що ледь не з наступного року вперше Європа, гроші, які нам буде виділяти на допомогу, вони можуть бути направлені якраз на фінансування армії, а не на якісь соціальні програми, як це було попередні роки.
В цьому році вже кошти з Європи 6 мільярдів були направлені на армію. Якщо б цього не відбулося, то військові не отримали б зарплату. Це оці 324 мільярди, про які ми тільки що говорили, частина з них – це кошти європейських партнерів. Вперше за всю історію війни. Друге, підняття фінансування на партії на наступний рік є. Підняття фінансування єдиного марафону, там 1,5 мільярда як було на єдиний марафон, залишилось. А от стратегічні комунікації вони підняли в 10 разів. Було 400 мільйонів, стало 4 мільярди. Фінансування Офісу президента і Державного управління справами, яке опікується президентом, теж збільшилось. І сьогодні вони складають там 5 мільярдів, майже 5,5 мільярдів гривень. А гроші на фінансування зарплат, збільшення зарплат наших захисників, на жаль, немає. А станом на сьогодні, чи може бути переглянуто? Може, не знаю. Але станом на сьогодні в бюджеті на наступний рік зарплата військовослужбовців залишається на рівні, увага, 20-100. Тобто третій рік поспіль вона не переглядається навіть на інфляцію.
Тобто, <laughs> я вже мовчу, що для пенсіонерів, наприклад, збільшення пенсії на наступний рік виглядає як плювок в обличчя, тому що їм пропонують збільшення на 234 гривні. Я пропонував депутатам, давайте візьмемо по пенсіонеру, сходимо в магазин і подивимось, що можна купити на 234 гривні. Можемо, правда, не вийти з цього магазину, бо прилітає по голові дуже сильно. Але поки що щось ніхто з колег на це не згодився.
Тут я, власне, чому запитала про підвищення заробітних плат військовим. Не знаю, наскільки це ви розділяєте цю думку, можливо, не дуже, що підняття може стати непоганим таким мотиватором, чи не мотиватором, а запобіжним засобом в контексті цієї кількості СЗЧ, яка у нас, на жаль, але росте. От я тут нагадаю нашим глядачам, що кількість проваджень по СЗЧ та дезертирству різко зросла у цей 25-й рік. Від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці зареєстрували понад 310 тисяч проваджень за фактом СЗЧ та дезертирства, і більшість з них, на жаль, припадає на 10 місяців 25-го року. Не знаю, пане Дмитро, розділяєте ви мою думку чи ні, що якщо, не знаю, там гідне фінансове забезпечення надати військовому, то, можливо, ми і кількість би цю змінили.
Дивіться, це не ваша думка і не моя, це думка військових. Вони говорять, що єдиним мотиватором сьогодні може бути збільшення фінансування, утримання або зарплати наших захисників. І там є різні ідеї, мова навіть не в зарплаті. Мова, наприклад, в тих ініціативах, які були запроваджені мною, нашою командою розумної політики. Ми пропонуємо, при підписанні першого контракту 1 мільйон гривень. Друге, ми пропонуємо терміни служби, які будуть виступати серйознішим мотиватором для захисників. Ми пропонуємо ротацію, ми пропонуємо закон про контрактну армію. Його сьогодні не можна буде імплементувати, його треба прийняти і зробити всю підготовчу базу для того, щоб після завершення війни вона запрацювала на тому рівні, на якому вона працює, контрактна армія працює в країнах Європи, в країнах НАТО. Це не робиться владою, вони не хочуть це робити, розповідаючи, що на це немає грошей. Це неправда, тому що тіньовий ринок ТЦК і бусифікації сьогодні складає близько 100 мільярдів гривень, за оцінками навіть самої влади. Якщо його прибрати, це серйозніший ресурс. Якщо ви порахуєте цю кількість СЗЧ, а на кожного з них іде зарплата, ідуть форма, набої, бронік, підготовка, курси, тренери, інструктори, полігони, снаряди, техніка і все-все-все, а потім людина йде в СЗЧ, То, повірте мені, це буде величезна сума, яку також можна було б спрямувати на тих, хто готовий буде долучитися до лав Збройних сил України. Ну і ще в нас з вами, давайте не забувати, є ТЦК. Багато хто в ТЦК не був на фронті. Я думаю, що можна було б відправити частину туди, а за рахунок зекономлених ресурсів виплачувати цей перший мільйон для тих, хто дійсно буде готовий долучитися до лав Збройних сил України і допомагати у відсічі збройній агресії. Але влада цього робити не хоче, їм це незручно. Вони хочуть, щоб і далі сипався фронт.
Пане Дмитре, уточнюю, чи правильно я зрозуміла, що ви виступаєте за те, щоб чисельність представників ТЦК скоротити? Достатньо нам буде в нинішніх умовах?
Повірте мені, якщо у вас буде мотиватором фінанси, то у вас не буде... А яка різниця? У нас іде з вами зараз бусифікація. Люди потрапляють в ТЦК, потім в учебку, потім їдуть на фронт і по дорозі стають СЗЧ. Яка ефективність тоді роботи ТЦК? Поясніть мені, будь ласка. Лише відосики, коли людей бусифікують, і це показує Росія, створюючи інформаційний контент. Я думаю, що ми без цього можемо прожити. Тому повірте мені, якщо б ефект рекрутинга у нормальних бригад набагато якісніший і набагато ефективніший, ніж ТЦК. І ті цифри, про які ви сьогодні говорите, тому пряме підтвердження.
Угу. Гаразд, пане Дмитре, наостанок, чи, не знаю, вже зазначено в держбюджеті, який прийшов до парламенту від уряду, щодо, не знаю, джерел фінансування і об'єму фінансування на ті ініціативи, які зазначав наш президент в контексті 3000 кілометрів безкоштовних на подорожування Укрзалізницею, виплат по соціальним програмам. Є зрозумілі вже цифри і звідки ми будемо брати на це гроші?
Цифри я рахував, наприклад, просто давайте на кінець зупинимось про 3000 кілометрів доріг.
Угу.
Я брав, до речі, з вашого ж рідного Харкова до Ужгорода. Потяг туди-назад, навіть менше, ніж 3000 кілометрів.
Угу.
В мене виходило близько 2300 з копійками гривень. А от 30 мільйонів живе в Україні, в нас же всі рівні. От якщо помножити на всіх, то ця цифра буде складати близько 71,2 мільярдів гривень. А знаєте, яка логіка у Офісу президента і всіх цих інноваторів? Вони сказали, що це не потребує жодних видатків державного бюджету. Я вважаю, що безкоштовний сир буває, навіть взагалі його не буває. Тому що навіть якщо це мишоловка, хтось його туди купує і кладе. А це Я навіть не знаю, як це пояснити. Це нерозуміння економіки, елементарних процесів в державі і математики. Якщо на це не потрібні додаткові кошти, то тоді поясніть мені, чому декілька місяців тому забрали кошти у всієї держави, там Києва забрали 8 мільярдів гривень і передали на УЗ з формулюванням того, що якщо цього не відбудеться, завтра впаде фронт, тому що нічим буде довозити до передової обладнання, техніку, людей тощо. Ви збрехали, тоді давайте повернемо все на круги своя і повернемо ці кошти людям. А якщо ні, то перестаньте гратися в мізерний, абсолютно ідіотський піар про 3000 кілометрів. Або, можливо, це дійсно робилося під Міндіча і компанію.
Пане Дмитро, уточню, чи є розуміння, коли будуть за держбюджет у другому читанні голосувати в парламенті?
Не знаю. Мали, я думаю, що на наступному тижні, але у зв'язку з останніми подіями подивимося.
Пане Дмитро, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення ситуації в парламенті, в цих корупційних аспектах, які стосуються представників нашого уряду. Друзі, сподіваюся, вам стало краще і зрозуміліше зорієнтуватися у цих надскладних і важливих питаннях. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до зустрічі. До побачення.